Малята, я запрошую вас на заняття з фізкультури. Ось прийшли ви у садок. Тут вітаю всіх діток. Ви, малята, посміхніться і ніколи не сваріться. Діти, чи знаєте ви правила дорожнього руху? Сьогодні ми будемо і пішоходами, і водіями. Але спочатку потренуємось. Ходьба звичайна по колу. Покрокували. Ніжки піднімаємо і ручками допомагаємо. Ходьба із зупинкою і оплесками у долоньки. Зупинка, оплеск. Зупинка, оплеск. Зупинка, оплеск. Ходьба із зупинкою і присіданням. Зупинка. Присіли. Зупинка. Присіли. Ходьба на носочках, ручки вгору. Тягнемось, тягнемось. Відновлюємо наше дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. Ми вже готові бути пішоходами. Подивіться, малята, у нас справжня вулиця, дорога, світлофор, дорожні знаки. А що ж це за білі смужечки? Вірно, це пішохідний перехід. Перший нас зустрічає світлофор Моргайка. Він моргає червоним, жовтим і зеленим світлом. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може. Пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком. Він застерігає, що не можна крокувати, необхідно почекати. Жовтим блимне, приготуйсь. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти. Перевіримо наші знання. Ось наші білі смужечки. Якщо червоне світло, чекаємо. Якщо жовте світло, приготувалися. А зелене світло світить, крокуємо по нашим білим смужечкам.
Молодці! А це надійні сторожа безпеки. Один щось забороняє, а другий щось оповіщає. Треба кожному знати і слід поважати дорожні знаки. Ось дивіться, діти. Знак дорожній, але рухатись не можна. Заборонений нам рух. Їдуть тут машини. А ось знак каже нам, що їхати можна тільки легковим автомобілем. А це знак кожному знайомий. Пішохідний перехід. Тільки тут нам рухатися слід. Діти, я чую якісь звуки. Ця вантажівка везе кубики діткам в садочок, щоб ви могли з ними гратися. Перетворимось на водіїв. Наші водії продовжують тренуватися. Приготувалися, заводимо автомобіль. Ноги нарізно, руки до плечей, зігнути в ліктях. Колові рухи вперед і назад. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ремонтуємо колеса. Ноги на ширині плечей, нахили тулуба вперед і торкнутися по черзі носка ножки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Крутимо руль. П'яти разом носки нарізно, руки за спиною. Присісти, руки вперед, колові рухи, як крутимо руль. Раз, два. Раз, два. Раз, два. СВІТЛОФОР.
Ноги нарізно. Підтягнути одну ногу до себе, руки через сторону вгору. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Автомобіль повертає праворуч і ліворуч. Нахили тулуба, підняти одну ручку, другу опустити. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Автомобіль їде по камінчиках. Руки на поясі, ноги разом. Стрибнути ноги нарізно. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Відновлюємо наше дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. Наші водії продовжують рухатися. Якщо червоне світло, автомобіль зупиняється. Якщо жовте світло, готується, а на зелене продовжує рухатися. Для наших водіїв є маленькі завдання. Перше, замінимо колеса на автомобілі. Уявляємо, що це обруч наш, як колесо від машини. Прокочуємо обруч між предметами, не торкаючись їх. Обережно тренуємось, як справжні водії. Ось так виконали. Наступне завдання, м'ячик нам потрібен. Перекладаємо м'яч з руки в руку і крокуємо між предметами. Тренуємось. Завдання виконали. А зараз ми з вами пограємо в одну гру. Якісь водії загубили ключі. Гра називається наша Дістань ключі від автомобіля. Для цього нам потрібно пострибати. Приготувалися, ручки на пояс, зігнуті злегка коліна, відштовхуємось і як можна вище підстрибуємо до ключів. Ось так. Отак вгору підстрибаємо. Ось так. От наші ключики від автомобіля. Ми сьогодні молодці, і пішоходами були, і водіями. І запам'ятали, переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Переходити вулицю можна тільки по пішохідних переходах. Не можна грати на проїзній частині доріг і на тротуарі. Ніколи не переходьте дорогу на червоне світло. Будьте уважні і обережні і виконуйте правила дорожнього руху. До нових зустріч, малята!